Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас.
Що для України означає ця зустріч?
Ну, для нас добра новина в тому, що ця зустріч відбулася, що відбувається достатньо конструктивний діалог між США і Китаєм. Зокрема, вони намагаються зробити, сформувати певні запобіжники, щоб не відбулося воєнного зіткнення навколо Тайваню. От, зокрема, домовились про відновлення контактів на рівні військових. Буде така red line або hotline, гаряча лінія, через яку військові можуть спілкуватися і уникати якихось інцидентів. Або якщо інциденти виникли, щоб можна було їх швидко розрулити. Ну, є е, прагнення поступово, покроково, там, де є така можливість, врегульовувати протиріччя, зокрема в, в економічній сфері. Для нас це добра новина, тому що для нас краще, коли дві найбільш впливові країни світу між собою домовляються, зокрема по проблемних питаннях, а не е, е, конфліктують. От якщо б, не дай Бог, виникнув конфлікт, е, військовий конфлікт навколо Тайваню, крім того, що вже є і наша війна з, з російським вторгненням, і е, те, що зараз на Близькому Сході відбувається, ну, е, для нас це було б точно в мінус, а Росія раділа б.
Скажіть, а оця фраза про диктатора, вона не створить негативний, негативний осад?
А оця... Ні, ну, дивіться. Ну, осад, безумовно, буде, ну і китайці відразу відреагували, але зараз це було сказано, ну, скажімо так, для внутрішнього політичного вжитку. Це була відповідь на запитання журналіста. І тут треба було Байдену продемонструвати, що він не відходить від демократичних цінностей, що як критикували Китай за внутрішні політичні проблеми, за відхилення від демократії, так і будуть критикувати. Да, але в питаннях економічних, геополітичних США і Китай будуть намагатися домовлятися між собою. Ну, я вам наведу такий конкретний приклад. От фахівці якраз, дипломати, фахівці по Китаю, вони звертають увагу на те, що називають дипломатія панд. Те, що Китай зробив символічний жест. Вони повертають панди в американські зоопарки.
Так.
Да, перед цим, певний час тому, вони їх забирали, і це був явно жест незадоволення, жест негативного ставлення до США. А зараз панди повертаються. Оце таке потеплішення, це не союз, не дружні відносини. Такого не буде, тому що Китай і США залишаються геополітичними конкурентами, але вони намагаються, скажімо так, конкурувати так, щоб не е, вступати в пряме і жорстке зіткнення, ну, що могло б повністю зруйнувати міжнародну стабільність, ну, крім того, що вже є. Що стосується України і війни нашої проти російської агресії, тут нічого не зміниться. Тут є суттєві відмінності в позиціях США і Китаю. Китай, я думаю, буде зберігати свою певну дистанцію від цієї війни. Вони не будуть напряму підтримувати Росію, але вони і не засуджують цю війну. Вони її, як і раніше, називають конфліктом, причому українським конфліктом. На жаль, вони дивляться на цю війну через призму свого протистояння з Сполученими Штатами. Але той момент, що вони все ж таки виступають скоріше за мир, не, не засуджують, але й не підтримують війну Росії проти України, не е, визнають анексію окупованих територій. Для нас це той мінімум, який, в принципі, прийнятний для наших інтересів. Головне, щоб Китай е, не, не почав напряму допомагати Росії.
А я хочу ще, щоб ви заакцентували на одній фразі, фразі Сі, коли він сказав, що партнерство між Сполученими Штатами та Китаєм є зараз одним, одним із найважливіших міжнародних відносин двосторонніх у світі. Здається, що в цей момент десь там плакав Путін, тому що він, напевно, що теж хотів бути найвпливовішим.
Безумовно. Ну, дуже очевидно, і про це говорять і політики, і експерти з міжнародної політики, що от ця зустріч, вона символізує формування такої двохполярної картини світу, двохполярної системи міжнародних відносин. Є дві ключові країни, які впливають на міжнародні відносини, і те, що вони між собою намагаються домовлятися, вибудовувати відносини.
Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру. Обговорювали зустріч Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна у Сан-Франциско.